Доброго дня всім! Продовжуємо самомасаж за допомогою м'ячика для грудного відділу. Притискаємо і вниз, вверх, з другої сторони 20 разів. Переміщуємо м'ячик трошки вище і продовжуємо. Теж 20 разів. І з іншої сторони виконуємо. Дуже сильно не натискаємо. Теж 20 разів. Далі між хребтом і лівою лопаткою розташовуємо м'ячик, сильно не натискаємо, робимо такі рухи. Короткі вверх, вниз, вліво, вправо і кругові рухи. Кожний з них виконуємо по 20 разів. І змінили іншу сторону, вліво, вправо і кругові рухи. В період загострення ці вправи не виконуємо. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, робіть репости, будьте красиві і здорові!